Вітаю вас! Мабуть, більшість із нас часто стикається з певними труднощами, де навіть наявність грошей, інтелекту та фізичної сили виявляється недостатньо. Часом ми усвідомлюємо, що нам явно потрібна стороння допомога для вирішення того чи іншого питання. З давніх-давен люди регулярно зверталися і звертаються до вищих сил за допомогою. І не просто з релігійних традицій, тому що так прийнято, а саме з розрахунку отримати сприяння і реальну допомогу. І це неспроста. Адже якби це не працювало і нікому не допомагало, то така масова практика не витримала б і одного століття. Але звернення до вищих сил було і залишається актуальним, тому як наші звернення на рівні енергетики на горі чують практично завжди. Водночас ймовірність спрацьовування тих чи інших запитів залежить від багатьох індивідуальних факторів. Ця практика створена для запиту благословення як у вирішенні певних питань чи завдань, так і в отриманні успіху у всіх починаннях та завершеннях загалом. Причому за сценарієм звернення передбачене не лише до вищих сил, а й до багатьох інших дружніх суб'єктів тонкого плану. Цю медитацію слід застосовувати щодня. Чим довше ви її застосовуватимете, тим дієвіше наближатимете кінцевий результат у справжнє життя. Користь від цієї медитації благословення передбачена для кожного слухача, у тому числі і для тих, хто не побачить образи адресатів, їхню реакцію та відповіді. І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні.
Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить в легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла. У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги.
Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах. У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації.
Далі переходимо до допоміжного етапу, який також дозволить підвищити ефективність в досягненні особистого успіху та добробуту. І зараз я прошу вас налаштуватися на стрічку минулого свого поточного життя. Уявіть, як на ній виділяються найяскравіші епізоди, де ви були найщасливішою, найблагополучнішою та найуспішнішою людиною, де у вас все виходило найкращим чином, де ви досягли значущої для вас мети і переживали тріумф і внутрішнє свято. Подумки запросіть самого себе з усіх цих моментів минулого, уявляючи, як ваші двійники зібралися навколо вас, а ви знаходитесь у центрі. Візуалізуйте, як усі вони в цю саму секунду зливаються з вами, доповнюючи вашу особистість та посилюючи прояв щастя, благополуччя та успіху у вашому житті. Далі я прошу вас запросити всі свої попередні втілення, при цьому запрошуємо ті з них, які внутрішньо готові взяти участь у благословенні вас у ваших прагненнях. Попередні колишні втілення вже знаходяться навколо вас. Прямо зараз попросіть їх за можливості з усією глибиною та повнотою емоцій візуалізувати, генерувати та спрямовувати вам побажання найбільш успішної реалізації всіх ваших цілей, так і оптимального розплутування всіх актуальних завдань та проблем. Поки вони працюють над вашим проханням, заздалегідь подякуйте своїм колишнім втіленням за докладені зусилля.
Тим часом зробіть запит Всесвіту на запрошення в межах тонкого плану всіх доброзичливих до вас світлих сутностей дружніх рас та цивілізацій, після чого аналогічно попросіть їх всіх про благословення вас у всіх починаннях та завершеннях. Заздалегідь подякуйте за допомогу, яку вони готові вам надати найближчим часом або вже почали надавати. Тепер налаштуйтеся на планету Земля на рівні енергетики. І прямо зараз попросіть її благословити вас у благополучному вирішенні в вашому житті того, про що ви зараз подумаєте. Подякуйте рідній планеті за благословення і за всі блага, якими вона щедро ділиться з вами, починаючи з моменту вашого народження. І, нарешті, зверніться до всіх вищих сил і до Творця з проханням усіляко, всебічно та в усіх аспектах благословити вас у всьому, що дозволено вам на це життя, щоб у вас все вийшло якнайкраще і навіть ліпше, ніж ви хотіли.
Чудово! Тепер перенесіться своєю ментальною присутністю назад у тіло в момент тут і зараз. І за кілька секунд ви можете розплющити очі. Нагадую, що ця медитація розрахована на регулярне застосування, тому доцільно додати цю медитацію до закладок та працювати з нею щодня. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця медитація. Якщо це так, то ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отримані враження і рекомендуйте друзям цю практику і даний канал. Дякую вам за увагу!